Доброго дня, шановне журі! Я Велко Тетяна, учениця 7 класу комунального закладу Партизанська середня загальноосвітня школа Дніпропетровського району Дніпропетровської області. Хочу представити вашій увазі дослідницьку роботу на тему «Фітонцидні властивості рослин та приправ». Фітонциди – біологічно активні речовини, що утворюються рослинами, які вбивають чи пригнічують зростання і розвиток бактерій, мікроскопічних грибів, одноклітинних організмів. Леткі фітонциди грають важливу роль в імунітеті рослин і у взаєминах організмів в біоценозах. Виділення ряду фітонцидів посилюється при пошкодженні рослин. Леткі фітонциди спроможні діяти на віддалі, наприклад, фітонциди листя дубу, евкаліпта, сосни і багатьох інших. Фітонциди часнику, цибулі, хрону вбивають багато видів бактерій і нижчих грибів. В перші хвилини і навіть секунди, комах за короткий час. За даними професора Токіна, бруньки черемхи, поміщені в посудину щуром, вбивають щура через 20 хвилин. Фітонциди – один з чинників природного імунітету рослин. На заняття гуртка ми часто ходимо на екскурсії в навколишнє середовище і залюбки ласуємо домашніми бутербродами. А чи немає серед доступних нам продуктів та рослин тих, що допоможуть збереженню свіжості наших смаколиків? Мета дослідження – дослідити фітонцидні властивості рослин і приправ. Завдання – вивчити рослини і приправи, які мають фітонцидні властивості, порівняти фітонцидні властивості рослин і приправ, визначити час, протягом якого діють відповідні фітонциди. Об'єкти дослідження – гілочка сосни і туї, шкірка мандарина, чорний мелений перець, мелена кориця, порошок гірчиці. Предмет дослідження – термін придатності звареного курячого яйця. Методи, що використовувались: експериментальний, спостережний, порівняльно-описовий. Сосна – рід хвойних дерев родини соснових. В 50-х роках ХХ століття на півночі нашого села для закріплення піщаних ґрунтів було висаджено ліс із сосен різних видів. Туя – рід голонасінних рослин родини кипарисові, невимоглива до умов зростання, використовується в озелененні, росте на подвір'ї нашої школи. Шкірок мандарина в зимовий період в кожній сім'ї достатньо. Сама шкірка не поступається цінності самому плоду. Ефірне масло видобувається саме з мандаринових шкірок. Кориця широко використовується в кулінарії пряність. Невисоке вічнозелене дерево довжиною 10-15 метрів, яке належить до родини лаврових. Високоякісна кориця виготовляється з надзвичайно тонкої, м'якої, світло-коричневого або світло-жовтого кольору Має приємний аромат з надзвичайно солодким, теплим і приємним смаком. Чорний перець, напівздерев'яніла вічнозелена ліана завдовжки до 15 метрів. Плід – кістянка. Використовується чорний мелений перець, гірчиця, родина рослини хрестоцвітів. Як приправа використовуються цілісні або мелені зерна з додаванням води, оцту та інших інгредієнтів. Нами була використана суха мелена гірчиця. Взяли 7 скляних півлітрових простерилізованих банок. На дно розмістили гілочки туї, сосни, шкірки мандарина, чорний мелений перець, мелену корицю. Перша банка контрольна, пуста. На чисту стерилізовану сітку помістили круто зварене обчищене куряче яйце, так, щоб воно не доторкалось до речовини, щоб сітка виходила за края банки. Накрили щільною поліетиленовою кришкою. Банка стояла на підвіконні в кімнаті при температурі 18-20 градусів Цельсію. Дослід було розпочато 16 грудня 2015 року. Отримали такі результати. Гілочка сосни і туї не дали гарного результату. Вони були зрізаними, а мертві клітини синтезувати речовини не можуть. Шкірка мандарина, хоча й містила живі клітини, які виділяють фітонциди, містила багато води, яка випаровувалась і створювала сприятливі умови для розвитку бактерій і цвілевих грибів. Кориця не показала доброго результату. Порошок не був стерильним, тому разом з ним занеслись бактерії. Мелений чорний перець має кращі фітонцидні властивості, ніж кориця, може використовувати як консервант на декілька годин. Суха гірчиця показала найкращий результат. Видимі пошкодження яйця стали помітні на 13-й день. Гірчицю можна використовувати для збереження м'яса, риби, варених яєць, твердого сиру. Під час пікніку на природі рекомендований нами термін придатності до 2 діб. Більше зберігати продукти, що швидко псуються, не варто, щоб не нанести шкоди здоров'ю. Експеримент підтвердив припущення про дію фітонцидів приправ, які згубно діють на бактерії, в тому числі гниття. Дякую за увагу!